На каналі «Вектор» Лозівська панорама підготовлена телерадіокомпанією «Лозова». У студії Валерій Діденко я вітаю усіх, хто з нетерпінням чекає міські новини, і починаю черговий випуск. Сьогодні у випуску: адекватно реагувати на кризу, специфіка підготовки до зими, дорожчатиме не з липня, капітальні ремонти дорожнього покриття. В останню путь проводжали сотні городян. День хрещення Київської Русі України. На суспільні настрої у місті впливають події, які розгортаються наразі на сході країни. Прем'єр-міністр з високої трибуни нещодавно заявив, коштів у державному бюджеті немає. Звісно, і це прямо чи опосередковано відображається на житті городян. Як адекватно реагуватимуть на кризу, міський голова днями розповів представникам місцевих мас-медіа.
Насамперед говорили про заробітну плату бюджетників, бо це, зі слів керівника міста, найболючіше питання сьогодні. На кінець минулого тижня вона залишалася невиплаченою за другу половину червня у розмірі майже 5 мільйонів гривень. У попередні роки фінансовим ресурсом для виплати зарплат було три джерела, три види позик – короткотермінова, середньострокова та короткотермінова в обсязі більше граничного. Останнє джерело наразі отримують лише забезпечені бюджети. Незабезпеченість міського складає майже 26 мільйонів. Цю суму аргументовано, пояснює Сергій Степанов, вона підтверджена департаментом фінансів.
Доходную часть бюджета мы перевыполнили на 4 миллиона 200. И не выполнили минфиновские показатели на 4 миллиона 900.
Ці цифри – основа розрахунків для отримання позики середньострокової, та Мінфін в її отриманні категорично відмовляє.
Деталь, которая нам сегодня очень осложняет выплату заработной платы, это отказ в получении среднесрочной ссуды. Она как раз компенсирует ситуации по доходной части от фактических возможностей и от плановых показателей.
Таким чином, короткотермінова позика у цьому році – єдине джерело, єдиний фінансовий ресурс для бюджетної сфери міста.
Мы вынуждены ее выплачивать частями. Вот почти там 4 миллиона 800, мы первая часть 1 300 000 сегодня выплатим. Я принял решение, что выплата заработной платы пойдет пропорционально медикам и осветянам.
У такий спосіб частинами заробітна плата і буде виплачуватися надалі.
У нас в августе очередная сессия, сессия важная, потому что серьезный вопрос – это звіт фінансового управління про виконання міського бюджету за перше півріччя, ну і, собственно говоря, зміни в зв'язку з цим. Це розподіл тих коштів, Що надійшли як перевиконання. Ну, опять-таки на бумаге.
4 миллиона 200 перевиконання, могу даже опередить события. Максимально будем действовать в направлении обеспечения заработной платы. Максимально это 99%. У нас другого выхода просто нет. Вся проблема в том, что сегодня мы говорим вообще не о реальных деньгах, а мы говорим сегодня о лимитах, которые мы должны обеспечить заработной платы в бюджетной сфере.
І мова йде, міський голова був відвертим, лише про 10 місяців року. Листопад та грудень наразі мають багато питань. Для вирішення питання будуть задіяні усі можливі важелі впливу.
Наповнити порожній державний бюджет уряд узявся вкрай непопулярними заходами. Підняття тарифів, усілякі обмеження та скорочення, запропоновані зміни до держбюджету потягнуть за собою зміни до кошторисів місцевих. На чому буде заощаджувати Лозова, далі з перших вуст.
Кожна криза – унікальна подія. Втрачати голови не треба. Треба діяти в ній за конкретним планом, керуючись логікою. Керівництво міста напрацювало відповідні кроки, які дозволять зекономити принаймні 5 мільйонів гривень.
В том числе и отпуска за свой счет, которые нам хотим мы не хотим. Если ситуация не поменяется, придется таким приемом пользоваться. Один день отпуска за свой счет по всей бюджетной сфере 400 тысяч. Один день все пошли в отпуск за свой счет, 400 тысяч сэкономили. Пошли все 10 дней, 4 миллиона мы сэкономили.
Це один із головних напрямків економії. Поряд з цим повна відмова від серйозних проєктів капітальних вкладень.
Самая серьезная мера по экономии – это работа наших предприятий.
Энергоэкономия тоже.
Наразі всі підприємства міста працюють більш-менш стабільно. Так, може, зі скороченим робочим тижнем, так, може, із затримками з виплати зарплат, та все ж таки вони на плаву. Нещодавно Сергій Степанов спілкувався з новим керівником Південної залізниці щодо низки питань роботи залізничників міста. Специфічні проблемні моменти має сьогодні державне підприємство «Укрспецвагон». Аби бути в курсі справ, міський голова має намір найближчим часом побувати на підприємстві, бо там чергова зміна керівництва вже вдруге за короткий термін. Інше бюджетоутворююче підприємство «Лозівський ковальсько-механічний» має обнадійливі перспективи, повідомив Сергій Степанов.
По ЛКМЗ, ну, скажем, в планах есть такие позитивные тенденции по заказам. Насколько и как они будут реализованы, я не знаю, но вот акценты на том, что трудовой коллектив и все работающие на ЛКМЗ портфель заказов, скажем так, будут иметь. Город стабильно работает, стабильно живет, коммунальные предприятия в штатном режиме, плановые работы, плановые показатели, по ним двигаемся. И наша задача основная – мир над городом, сохранить до единого, до одного рабочие места, обеспечить, естественно, Подготовку к зиме, которая будет, мягко говоря, сложной.
Цьогорічні питання підготовки до зими також мають специфіку – жорстокий контроль обсягів споживання газу.
У місті складено докладний план дій, що потрібно зробити зараз, що пізніше. Призначено конкретних відповідальних осіб з кожного виду дій. Відповідні ресурси для підготовки до зими є, запевняє Сергій Степанов. Всіх їх буде направлено на стабільну роботу усіх 16 котелень міста.
Котельные не остановятся, есть график. Есть график эксплуатации согласно температурного режима реального. Он имеет такой серьезный диапазон. То есть мы на минимуме, но тепло будем держать.
Не знімаючи з порядку денного усі питання з реконструкції централізованої системи опалення міста, з пошуку альтернативних видів та способів обігріву городян, в умовах кризи та запровадження урядом 30% економії споживання газу вже доведено до комунальників помісячний план отримання конкретних обсягів газу. Треба діяти оперативно, відповідно до кризового моменту.
Уже дал поручение детальнейшим образом проработать эти вопросы, в особенности по освите, причем в направлении школ, потому что детские сады у нас наполнены, общая наполненность составляет 169%, а школы наполовину. Может быть, и придется комплектовать школы для того, чтобы экономить тепло и поэтажно, и по кабинетам, и по школам. То есть такую работу мы проведем. С 16 школ, может, придется 5 оставить. Может, придется один этаж в школе каким-то образом теплоизолировать и детей переводить там на первый, второй. Может быть, какое-то крыло. На школу, которая есть заполнена на 40%, а мы их топим.
Ніщо, переконаний керівник міста, не зможе скасувати його традиційні зустрічі з городянами, де він матиме можливість безпосередньо пояснити мешканцям міста логічний ряд усіх прийнятих рішень та вислухати пропозиції чи критику.
Я обязательно в такое трудное время, это моя позиция, обязательно буду встречаться с горожанами. Коммуникации, причем с громадой, это не просто составляющая работы міського головы, это, наверное, ее содержание полное.
Міський голова впевнений, городяни з розумінням ставляться до ситуації, в якій опинилася країна, до затягнувшогося конфлікту, який може мати згубні наслідки і політичні, і економічні.
Здравый смысл и логика говорит о том, что все будет хорошо.
Послуга з теплопостачання дорожчатиме, втім не з липня. Теплоенерго свій тариф не змінюватиме до початку опалювального сезону, повідомив директор комунального підприємства Леонід Глоба. Нагадаємо, тепловики мали вже з 1 липня в середньому на 54% збільшити вартість своєї послуги. Зокрема, на третину мала подорожчати постійна складова тарифу, так звана абонплата. Проте від будь-яких змін поки відмовилися.
Анонсированное ранее увеличение тарифа на тепловую энергию с 1 июля На сегодняшний день пока не состоится в связи с тем, что структура нашего тарифа, который мы рассчитали, не соответствует той, которая была доведена Национальной комиссией. Поэтому решение исполнительного комитета о повышении тарифа с 1 июля на сегодняшний день скасовано. Теперь мы будем ожидать тариф на услугу от Национальной комиссии, который, по всей видимости, доведет его где-то ближе к октябрю месяцу. И с начала отопительного сезона он уже будет применяться.
Новий тариф, як і планувалося, збільшиться на 54%. Скоріш за все, на початок нового опалювального сезону він буде одноставковим, зазначає директор Теплоенерго, бо не встигнуть до жовтня затвердити двоставочний. Документи по ньому тепловики зараз тільки готують і у вересні планують передати до Нацкомісії. Комунальне підприємство «Екосан» на цьому тижні асфальтує проспект Перемоги. Це вже друга вулиця, на якій цьогоріч шляховики проводять капітальний ремонт дорожнього покриття. У червні його провели по вулиці Кооперативній.
Фрезувати проспект Перемоги шляховики почали на минулому тижні. Вирізали старий асфальт на 600 квадратних метрах дороги. Це половина від запланованого обсягу. Але заасфальтувати їх тоді не змогли, розповідає головний інженер «Екосану» Юрій Пшеничний. Виявили неполадки у роботі обладнання асфальтового заводу. Їх усунули і з цього понеділка на проспекті укладають вирівнюючий шар асфальтобетонної суміші. Поверх нього буде суцільний верхній у 5 сантиметрів завтовшки, але лише тоді, зазначають шляховики, коли пройдуть вирівнюючим всі заплановані під капремонт ділянки на проспекті. І за умови, якщо «Екосану» віддадуть кошти за проведені підприємством у травні та червні ремонти.
На данный момент предприятие отрабатывает предоплату 230 тысяч гривен. После этого, как мы их отработаем, нам, надеюсь, отдадут деньги уже за выполненные работы. Это 170 тысяч улица Кооперативная и 130 тысяч поточный ремонт улица Моторного и улица Красных Артиллеристов. Если деньги отдают, мы дальше будем продолжать работы по проспекту Перемоги. Общая сумма тут у нас порядка 700 тысяч будет.
Розрахунок за зроблене по вулиці Кооперативній, Моторного і Червоних артилеристів, якого чекають шляховики разом із 30% передоплатою капремонтів ще п'ятьох вулиць, які фінансуються з міського бюджету, Паркової, Комінтерну, Паркомуни, Супруна, Південної 2, знаходяться в державному казначействі, пояснював журналістам на прес-конференції лозівський міський голова.
Школы. Школы готовы
Вплинути на проходження цих платежів, говорить Сергій Степанов, особисто намагався.
из наших власних надходжень мы имеем право деньги занять.
Спілкувався на цю тему із губернатором, втім подіяти на казначейську службу не вдається.
Эти деньги занимаем, потом мы их отдаем.
Але міський голова не здається.
Все равно где те события, эта карта касса, которые к нам приехали из этих регионов,
До обласного керівництва продовжуватиме звертатися. З новим очільником Південної залізниці у нього вже є домовленість про щебень, бувший у використанні, щоб позасипати вибоїни на дорогах, які не потрапили у план ремонтів на 2014 рік.
лишь бы не было войны.
Щодо 30 вулиць, включених до цього переліку, на них планується витратити більше 9 мільйонів гривень.
Все договор. В принципе, цифра очень серьезная. Мы очень радовались в 2012 году, когда мы осваивали 6 миллионов. Но это цифра на бумаге.
Значит, с местного бюджета тоже было принято беспрецедентное решение. Вільний залишок коштів 5 миллионов 14 направить исключительно все на дороги. Я считаю, что это, ну, абсолютно правильное решение.
Плюс майже 3 мільйони гривень обласної державної субвенції 2014 року, мільйон торішньої. Чи вдасться реалізувати все заплановане, залишається питанням, але намагаються. Кошти потроху надходять. Міський голова зазначив, підприємство «Екосан» почало цьогоріч ремонти за власний кошт.
400 тысяч заработали сами. Причем это дорожная работа. Вот эти средства, живые средства, позволили им потихонечку закупаться, я имею в виду с материалами, начинать выполнение работы, что позволяет согласно договорам получать там 30% предварительной оплаты средств.
Шляховики на цьому тижні паралельно з проспектом Перемоги планують провести поточні ремонти вулиць Мира і Танкістів.
Будемо производить там так называемую ликвидацию ямковости. Это порядка 50 тысяч на улицу Мира, 25 тысяч улица Танкистов.
На водоймі за гаражним кооперативом номер 11 територія Домайської сільради у неділю зникло двоє відпочиваючих – 37-річна жінка і 30-річний чоловік. Разом вони плавали у ставку на надувному матраці, а потім кудись поділися, розповів рятувальникам і міліціонерам їхній товариш. Саме він, не дочекавшись друзів на березі, зателефонував на 101.
Диспетчером 24 ДПРЧ було повідомлено відповідні служби. На місце події прибула оперативна група, але людей знайти не вдалося. Лозівську адміністрацію було викликано на місце події водолазну службу з міста Харкова, які прибули вже 28 липня ввечері. 29 липня зранку почали пошукові роботи. О 6 ранку на поверхні води було виявлено тіло однієї людини. Під час пошукових робіт водолазною службою о 9 ранку було виявлено інше тіло.
Обставини і причини загибелі встановлюватимуть слідчі міського відділу міліції. В цьогорічному купальному сезоні, який розпочався з 1 червня, це перший випадок загибелі на воді, говорить заступник начальника Лозівського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Подушко. І одразу загинуло двоє людей. У Харкові в той же день, 27 липня, потонуло шестеро. Рятувальники закликають городян не бути байдужими до свого життя, обирати для відпочинку водойми, які спеціально для того облаштовані. Таких на території району три.
База відпочинку «Росинка», дитячий оздоровчий табір «Бритай» та пляж громадського користування Катеринівської сільської ради. Дані об'єкти відповідають вимогам правил охорони життя на водних об'єктах, забезпечені рятувальними постами та необхідним інвентарем для порятунку людей та для забезпечення їх безпечного відпочинку.
Ставок за 11-м гаражним кооперативом непридатний для відпочинку. Про це попереджають таблички з написом «Купатись заборонено», встановлені на берегу. Людська безпечність призвела до трагедії.
У суботу сотні лозівчан зібрались, щоб провести в останню путь Олександра Лавренка, командира танкової частини, який загинув під час антитерористичної операції.
Скорботний вантаж 200, закрита труна із тілом Олександра, прибув до Лозової опівдні суботи. На прощання з військовим прийшли керівництво міста, депутати міської та обласної рад, друзі, близькі, сотні небайдужих городян. Біля будинку, де мешкають батьки, провели молебен за душу загиблого героя. Він служив у 93-й окремій механізованій танковій бригаді. Командир танкової роти, капітан Олександр Лавренко, загинув 21 липня у бою біля Донецького аеропорту. Його товаришам наразі важко щось казати.
Все офицеры, все служим. С ним служили вместе, один батальон танковый. Командиром роты он был танковый. Нет, это не первый погибший. Слов нет.
Командир батальона, который сейчас в госпитале лежит, его слова передам. Саша выполнил свою боевую задачу. Как так получилось, он говорит, я не знаю, никто не знает. Все, спасибо.
Найбільше горе на землі, коли мати хоронить сина. Розділити біль, горе непоправної втрати прийшли городяни, які не знали Олександра у мирному житті.
Я, допустим, его не знал. Ну, я солидарен и вообще, я считаю, это должен каждый понять, что человек погиб за родину.
Віддати героєві військові та громадські почесті зібрались лозівчани на центральному кладовищі.
Ми поділяємо горе та біль рідних та близьких. Низький уклін батькам, котрі виховали справжнього патріота своєї батьківщини. Пам'ять про нього буде завжди жити в наших серцях, а його приклад служінню батьківщини буде прикладом для наслідування. Вічна йому пам'ять, пам'ять і слава. Слава Україні!
Крізь стиснуті зуби говорили і бойові товариші військового.
Своей работой и энергией он давал пример своим подчиненным, как офицерам, так и солдатам-сержантам. И в свой последний день он находился, он прикрывал своих товарищей, которые встречали грудью тех, которые посягнули на нашу суверенитет Украины. У нас говорят так: свою боевую задачу он выполнил. Спи спокойно, Александр. Низкий поклон вам, родители, за такого сына.
Прощальні промови, прощальна церемонія. Не можна знайти слів, аби виказати горе матері. Їй доведеться вчитися звикати жити без сина, який загинув у мирний час під час війни неоголошеної. 31-річний Олександр Лавренко поклав своє життя за свою родину, за свою країну, аби тероризм не розповзся далі. Вічна пам'ять та слава герою.
У день пам'яті святого рівноапостольного Великого князя Володимира 28 липня українці відзначили День хрещення Київської Русі України. У Лозовій зранку понеділка у Свято-Смоленському храмі пройшло святкове богослужіння. Воно було скромніше, ніж зазвичай, бо ще не виповнилося 40 днів з дня смерті блаженнішого Володимира, який 5 липня пішов з життя, пояснював протоїрей Свято-Смоленського храму отець Михаїл. Всіх лозівчан він привітав зі святом і зазначив, хрещення Русі князем Володимиром – визначна історична подія.
Я думаю, мы понимаем, какое огромное значение имело крещение Руси, которое дало огромный толчок нашему народу в культурном развитии. И наш народ, можно сказать так, вошел в единую семью западных стран, которые уже давно были просвещены светом Христовой истины, то есть были христианами. Князь Владимир понимал, как государственный деятель, что это объединит племена славянские, потому что действительно одна вера, она является как бы цементом, скрепляющим единство всего народа. В Херсонесе князь Владимир принял крещение, но перед крещением совершилось тоже такое интересное с князем Владимиром чудо. Он внезапно ослеп. Царевна Анна говорит: князь, крестись быстрее, Господь тебя исцелит. И когда он крестился, как бы чешуя спала с глаз, и он прозрел. И он сказал такие слова: теперь я прозрел не только физически, но и прозрел духовно.
Князь Володимир похрестив спочатку киян, зібравши їх масово на Дніпрі, а далі хрещення відбувалося по всій Русі. Зносилися язичницькі статуї, на їхньому місці будувалися церкви. Люди любили свого правителя за просвітництво, благодійність, захист, називали його «красним сонечком». Помолившись святому рівноапостольному великому князю Володимиру, лозівські прихожани попросили миру в душах, сім'ях і країні. Не виключено, що наступне свято відзначатимуть урочистіше і масовіше, бо в планах освячення престолу святого рівноапостольного великого князя Володимира, який є у Свято-Смоленському храмі. Проте, коли саме ця подія відбудеться, священники не загадують.
Как Бог даст. Как Бог даст. Наверное, сначала будем освящать престол Николая Угодника, а потом уже престол князя Владимира, потому что сразу это не делается. Может быть, не следующий год, не знаю.
10 серпня Свято-Смоленський храм запрошує лозівчан на престольне свято. В цей день відзначається свято ікони Свято-Смоленської Божої Матері. Очікується приїзд митрополита Харківського і Богодухівського Онуфрія, священства та інших почесних гостей. На сьогодні це вся інформація. І наостанок ми бажаємо всім нам миру та злагоди. Так має бути і так буде. Слідкуйте за новинами разом із нами. До зустрічі!